Вітаю вас! Ви на каналі Майстриня Квітів. І сьогодні тема нашого огляду буде барви літа. Адже літо вступило в свої законні права і квітує, ну, багато чого, безліч гарних квітів квітує. Чекаємо цвітіння флоксів, а на першому етапі відео я хочу вам показати сорт геліопсиса Sparkling Contrast. Перш ніж я розповім і про нього, і про інші квіти, які зараз цвітуть в моєму садочку, я прошу вас підписатися, поставити лайк і, можливо, щось прокоментувати. Це допоможе просувати відео, і ви підтримаєте україномовний контент, канал Майстриня Квітів. Отже, геліопсис Sparkling Contrast. Рослина для сонячних місць. Цей рік він радує нас дивним квітуванням. Дивним просто. Квітки дуже яскраві, повні, дуже гарно контрастують з його листям, адже листя у нього темне малахітове, а на початку розвитку кущ має гарні бордові відтінки листя. Висота цього геліопсиса складає метр, метр десять. Росте він у мене на самому такому сонячному сонячному місці, біля півоній, отримував живлення разом з ними, за це дякує. І бачите, він віддячив нам гарним-гарним квітуванням, яке прикрашатиме квітник ще впродовж двох місяців. Зимує він без укриття і, слава Богу, він не страждає хворобами. Та й шкідники, слава Богу, на нього не нападають. А поруч із ним у мене квітує нівянік, ромашка. Це сорт Viral Supreme. Це зрізочний сорт. Вона має гарні великі стебла, тінь буде падати, тому що навіть о сьомій ранку ми маємо дуже багато сонця в садочку.
Вірал Супрім, зрізочний сорт. Ось так розкривається, має махрові гарні серединки. Не тільки я й милуюся, але й мушки навіщось прилетіли. Це кущі першого року посадки. Першого року вони розсаджувалися навесні. Наростає вірал чудово. Чудово просто наростає, і я раджу цей сорт тим, хто любить зрізати нівяники в букети. А ми переходимо далі, тому що є іще один сорт і геліопсиса, і нівяніка, який би я вам показала. Мій садок не є взірцевим. Він не є взірцевим в плані ландшафтного дизайну, його у мене немає. У мене збір рослин, які мені подобаються. Вони зібрані, посаджені і радують моє око. Але в композиції я їх не оформлюю. Ми переходимо до іншого геліопсиса. Він починає цвісти трошечки пізніше від сорту Sparkling Contrast, і зветься він Асахі. Е, цвітіння ще не набуло повної сили, е, зовсім інший сорт. Квітка крупним планом ось така. Висота його менша від Вірал Супріма і від Sparkling Contrast, приблизно дев'яносто сантиметрів росте кущ. Він також підходить для зрізки на букети, я перевіряла, і коли розкривається в повну силу, він дуже гарно служить як наповнювач до букетів. Це також рослина для сонця, непримхлива, не потребує додаткового поливу, що дуже важливо зі змінами нашого клімату. Поруч ростуть флокси, які ще, які ще не цвітуть, бо різні терміни квітування є. Ось відсаджені у мене знов-таки Sparkling контрасти.
От, дивіться, яке в нього листя бордове. Квітка буде зацвітати. І ми переходимо з вами до нівяніка сорт Фіона. Ну, а перейти ж по всіх моїх посадках, це ще, <laughs> це ще той квест. <laughs> Трошечки зачепимо флокси. Ось цвісти починають вже флокси. Різні сорти, різні сорти. Вони різні по терміну квітування також. На флокси, я вважаю, треба робити окремий огляд, бо є що показати. Флокс – гарна квітка і неймовірна кількість сортів. А ми наближуємося до нівяніка, сорт, який зветься Фіона. Hello, Фіона! Ось Фіона. Її також можна використовувати в зрізку. Це також багаторічний нівянік, і кущі також у мене розсаджувались цей сезон. Фіона. Махрова, менша квітка за діаметром від Вірал Супріма, але ж форма. У неї чудова форма. Куляста. Бачите, цвіте з такою серединочкою лимонною. А коли йде повний розпуск, серединочка втрачається. І фіона ось така. Зараз ми з вами перейдемо до іншої частини мого квітника. Побачимо інші рослини. Біля фіони ростуть ще й помідори, тому що це ніхто не відміняв. Посадки ехінацеї. Вона ще тільки-тільки починає цвісти, тому огляд її робити ще зарано. От. Піони, які ми вже обрізали. Квітує лілейник Night Embers. Старовинний сорт, але я все одно його маю, бо мені дуже подобається і колір, і форма. І ми переходимо далі. Ми йдемо далі. Це починає цвісти родовик, але ми ще його зачекаємо. Ще зачекаємо. Тут також, тут також у нас і флокси, і, і багато ще трави. І ми наблизилися до дзвоника.
Роздивляємося дзвоник, але ми перейдемо до більш типових кущів, а поруч пенстемон, який вже відцвів, містика. Цей кущ уже відцвів. Ми переходимо з вами. Це цвітує лапчатка, посаджена туя. Ідемо далі, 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 далі. Родовик. Родовик ще не цвіте, ми чекаємо. Але ж ось хто цвіте. Подивіться. Це карликовий дзвоник місіс Ван Воленховен. Рясність квітування ви бачите. У нього прекрасна форма квітки і невисокий квітонос. Він утворює куртини в саду і також не потребує від нас ніяких додаткових агрозаходів. Полили – скаже дякую. Квіти, квіти, квіти. Ну, ви ж бачите, суцільний ковер квітів. Так цвіте дзвоник місіс Ван Воленховен. Утворює куртини, і це вже дорослі кущі у мене, які можна і розсаджувати, ну, якщо є бажання. Йдемо далі. Йдемо далі, і ми наближаємося до монарди. Монарда – сорт Грейп Гумбл. Колір прекрасний. Кожна квітка має тичинку, яка вище за пелюстки і утворює ось таких махрових їжачків. Монарда медонос, на ній зараз гудуть бджоли, і це також абсолютно непримхлива квітка. І хто скаже мені, що монарда хвороблива, е, перш за все, я думаю, що це отримання нездорового посадкового матеріалу. Це перш за все. Бергамот. А пахне. Вона пахне так, що відчутно сюди, на жаль, не можна передати на відео. Монарда. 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 Ми наближаємося до інших квітів. Ось вони. Ось вони всі цвітуть. Але увагу хочеться зараз заакцентувати на сорт Вероніка Blue Bomb, блакитна бомбочка.
Низькоросла, махрова двоколірна. Тут це в нас тут її хоче равличок хоче поїсти. Навіщо? Суцвіття в неї цікаві. Дуже цікаві. Ось крупним планом суцвіття. Дуже гарне. Неоднорідне, не колосовидне, бо це Вероніка гібридна. І закінчити наш огляд я б хотіла дзвоником. Ось так росте в садочку і цвіте дзвоник гібридний рубріфлора. Він утворює галявини. Але я вважаю це його перевагою. Розглядаємо. Великі-великі квіти, а сам він невисокий. І ось таку галявинку він утворює. Сонечко грає на листячках, абсолютно невибагливий, чудовий дзвоник. Ось такий коротенький огляд я встигла зробити вам зранку. Це був канал Майстриня Квітів. Я запрошую вас підписатися, поставити лайк і помилуватися барвами літа разом зі мною. Ганна Кармазіна. І, як завжди, я бажаю вам тільки гарних, квітучих рослин, які дарують насолоду.